Усім привіт! Сьогодні зготуємо смачний омлет з грибами та сиром. Обожнюю це поєднання, тому часто готую собі на сніданок. Для цього нам потрібно одне або два яйця, частинка цибулі, якщо любите, два або три грибочки, у мене шампіньйони, сир і зелень. Спочатку розігріваємо сковорідку, додаємо трішки олії і добре розподіляємо її по всій поверхні. За той час натираємо на ось такій терці цибульку, або ось такій, така точно в кожного є, або просто дрібно нарізаємо. Ось така дрібна соломка повинна вийти. Тепер відправляємо цибульку на розігріту сковорідку, перемішуємо і піджарюємо її дві-три хвилинки. За той час натираємо гриби на тій самій терці, або можна просто дрібно нарізати. Ось такі скибочки у нас повинні вийти. Тепер до цибульки додаємо грибочки, гарно все перемішуємо і тушкуємо ще дві-три хвилинки до готовності грибочків. Розбиваємо яйця у посудину. Я все ж таки вирішила взяти два, щоб мій сніданок був ситнішим. Солимо та перчимо за смаком і збиваємо все вінчиком до однорідної маси. Коли гриби вже готові, вливаємо туди збиті яйця і перемішуємо так, щоб яйця з'єдналися з грибами. Готуємо все на середньому вогні, щоб в нас нічого не підгоріло. А поки омлет готується, дрібно нарізаємо зелень. Коли яйця вже добре схопились з однієї сторони, додаємо зелень зверху на омлет. І також зверху додаємо сир. У мене є ось така нарізка, але можна просто натерти. Я викладаю сир ось такими пластинками зверху на омлет. Можна також просто посипати зверху тертим сиром і обов'язково зверху накриваємо кришкою. Готуємо ще так декілька хвилин. Я дуже люблю поживні сніданки, тому часто їм ще тост з авокадо. Шматочок хліба або грінки намащую крем з сиром, це може бути Філадельфія або ось такий у мене був. І тоді ріжу авокадо та зверху посипаю кунжутом. Це дуже смачно, а головне корисно.
А поки я робила авокадо-тост, мій омлет уже повністю зготувався. Можна смакувати. Яйця, гриби, сир, зелень – це неймовірно смачне поєднання. Обов'язково спробуйте. Смачного! Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та залишайте коментар. До зустрічі у наступних відео.